Всім привіт!
Привет!
Всім привіт!
Привет!
Так ми оділися і йдемо трошки на вулицю. Ну що ти мені робиш з волоссям, доць?
Я тебе
Ти мене гладиш, ти мене любиш, і ти мене любиш. А яка любов! <laughs> Яка любов! Все. Ми йдемо трошки в город прогулятися. Надо трошки в город піти. Вчора, да.
Да, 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 да.
Ну не скакай. Вчора цілий день хотіла вийти, треба було вийти. І вчора якийсь дощ крепотів, ужасна погода. Сьогодні теж пасмурно, але вчора цілий день чекала, що типу, випогодиться, думала, що буде дощ, що ми не намокли з дітьми. І я боялась вийти. Дуже е, світло видно хорошо. А сьогодні вже трошки йдемо, тому що сидіти вдома і мені треба дещо докупити. І трошки пройтися з кіндерами цими маленькими. Подихати свіжим воздухом. Ну, вдома теж можна подихати, але хочемо трошки пройтися. Да, Вікусь?
Да!
Да.
Да!
Не кричати.
Да!
Не кричати.
Да!
А, ну. А бути послушними, як треба бути послушними?
Да! Да!
Покажи ліпше свою прическу, яку мама зробила. Ой, таку класно зробила Вікі. Віка, ну стань рівно. От кіндери вже виросли такі. Віка, ну стань, мам, покажи тьоті якісь. Ну, це капець. Вік таку класну прическу сьогодні зробила. Не хоче стояти. Розбушувалися вони. Такими модниці похолодали, ми оділи вже джинсики і йдемо трошки гуляти.
Гуляти! Гуляти! Гуляти, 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 гуляти.
Зв'язочки мої. Тут вони собі зробили пікнік, от такі гралися собі пікнік-магазин, пікнік собі двоє сідали і гралися.
Мам!
Зранку собі зробили, вчора так гралися.
Мама!
А навіщо ти її брала, якщо ти її не хочеш?
Я поставлю на стул.
Мама її вести?
Нет.
От взяли ми сумочку, тепер вона її не хоче. Катя вийшла з велосипеда, хоче бігати, хоче йти. А ну покажіться.
Стой, стой, я сам.
Кать.
Я хочу покататься с вами.
От оділа, каже, це і жарко, і прохладно, зараз жарко вже. От теж оділа байку, ну, чесно кажучи, жарко, сонце появилося. І от зараз жарко.
Я в босоножках, мені хоч нормально. Малих оділа туфлі. Спочатку оділа босоножки, думала, що буде холодно, а зря треба було взувати босоножки, бо жарко. І в джинсах. Ну, джинси не видно. Я мама, яка ходить у рваних джинсах. І дві кукли мої. Жарко стало дуже сильно жарко, але я зараз зніму Вітка в футболки, а Катя в кофточці. Зніму жилетку, буде нормально. А мама буде мучитися. Ну, я думала, що буде прохладно взагалі-то, а то появилось щось не так. А ну покажіть, як ви одна одну любите. А ну, як ви любите одна одну? Ой-ой-ой, яка любов! Любов! Мама, мама, куди? Так ми вже в діда, прийшли до діда. Пішли до діда, як ми казали, йшли ми в город, але пішли до діда трошки.
Й. Й.
Добре, що дід був вдома.
Й. Оце буква Ю, а це буква Й.
Зі.
Ї.
Й. Гау.
Ї, я кажу, ї.
Ага.
<laughs>
А це яка буква?
Н.
Н.
Вчать алфавіт.
Н.
Н.
С.
Це яка?
О.
Ві, О, да? А це які?
Угу. П.
Так, я тут варю обід, яйця по-бистрому. Яйці будуть. І гречка буде, гречка довариться. А, там гречка вариться, щось не о, фіксується. І помідорки помила, наріжу по-бистрому. Хочеться прийти, щоб все було іменно. Ну тут мужчина, треба самі готувати. Нема наших бабусь. Так, знайшла тут таку рубашку свекрухи, переоділась, тому що в байці дуже жарко. Що би легше попалось, то переоділа. Коротше, ми йшли кататися, хотіли на качелі покататися, і освободилось дві качелі. Ми пішли, Віка з одної сторони побігла, я, Катя з другої, я поки біля Віки стала велосипед, Катя чуть стукнула з качелі і впісялася. Ми бігом до діда, добре, що дід був вдома. Я бігом застирала, і вони просто, не знаю, вже гуляти не будемо, тому що я з собою не взяла запасні, я завжди брала запасні речі. Тепер не взяла, тому що вона ніколи не впісювалася. А сьогодні не взяла, і вона з того переляку, що вона чуть вдарилася, їй було больно, і вона впісила зразу на ходу. Так що я застирала джинсики, трусики. І будемо сьогодні так, що робити? Пообідаємо, з дідом пограюся, хотіла все одно до діда. Потім, мабуть, піду, може, піду ще куплю продукти, мені треба. Сама, мабуть, збігаю на вулиці, щось хмариться, дуже, мабуть, дощ буде. А на вечір підемо додому. Отак, плани дуже сильно міняються, не завжди виходить так, як ми хочемо. Ну нічого, до діда ми теж хотіли. От Катюшині речі сушаться. На вулиці покажу, хмариться. А ні, не, а ні, видно, чорні хмари йдуть тут так хорошо. Зелено. З квартири такий вид. Дома. Ну, нам особняку лучше, <laughs> звісно. Це дідова машина. Раритет. Перша машина так і стоїть. <laughs> Запорожець. Музикант росте.
Ай, яка молодець.
Я покажу дедові.
Умнічка. Покаже дідові. Дід побіг з Вікою в магазин купити там масло і... Катя хотіла, але Катя немає що одіти, не пішла. І не пішла, лишилася з мамою. Правда, з мамою треба бути. У нас уже обід, дочки їдять. Смачного, кіндери. <laughs> Смачного. Так, у нас гречка, як я казала, яєчка і помідорки.
Дякую.
По-бистрому, вкусно, полезно. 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 <laughs> Так що всім смачного, хто сів обідати. Дід з нами не хоче обідати, сказав, що він... Чого не хочете обідати?
Я вже? Я вже?
А, що ви там, бутерброд з'їли?
Я вже по обіду. Мені стане.
Хоча нас дід не корисно їсть. Будемо заставляти. Катя має що, шоколадку.
Угу.
Знайшли в діда шоколад. Вот. І робимо собі хороший настрій.
Угу.
З кавою. Малі їдять кіндер, а ми собі таку шоколадку. Ну, малі теж треба буде їсти, об'їдять. А дід буде? Ви будете? Не будете? Ну, нам більше буде. Давай, з'їжджай. Опа! Знімай. Давай, з'їжджай, кажу, знімай. Давай. Опа! Давай. Ой, молодець. Що це таке за поход? По якому ви йдете? Куда, куда? Велосипед уже? Вже все находилося? Все уже. Сіли, вже все. Да, ми вже їдемо додому, дідусь проважає нас. І тато нас вдома чекає.
Куся, чекай нас, не біжи. Так що ми побігли по дитячій площадці трошки і йдемо додому. Набігалися діти, наскакалися. На сьогодні хватає. Да, Кать? Да?
Да! Да!
<laughs> Пішли додому, все, хватаюся потрошки.
Кай!
Ну, давай нюхай, ти ж хотіла понюхати. А, яка краса, да? Класні такі. І тут такі гарні.
Понюхати хоче.
Дай, понюхати хоче.
Мені манюня хоче понюхати.
Да. А, та теж хоче?
Ну а що?
І Катя хоче понюхати. Нюхайте, нюхайте.
Я не можу.
Оце настоящі дівчата. Тільки не рвати. Класно пахне? Дорвалися. <laughs> Все, ми вже вдома. Хтось грається тут сніжкою.
Мам, мама, я хочу щось попало в живот.
Да? Треба почистити, тато зараз почистити, мама зараз почистить. Привіт!
Привіт, ну що мене знімає?
Що був теж в кадрі трошки? Так що ми вже вдома, зараз я дам тобі палички. Голова болить після города, тут є чим дихати. Шум. Дотепер стоїть в голові після тої площадки дитячої, куча народу, куча дітей, куча людей.
Тату,
Тут свобода, тишина, є чим подихати і спокійно.
ой, сяді.
Що робили на площадці?
Грались на площадці.
А так,
Сприш вискочив ужасний.
каталася.
До хати не йдете?
Йдемо до хати, йдемо. Хто буде казати пока на сьогодні? Ми, коротше, лягли вже спати, лягаємо. Віка скакала, скакала, поки не вдарилася, еле успокоїлася. Взяла собі помішки, Віка взяла собі перше, і Катя теж. Кажеш пока, чи мама будеш буде казати пока? Пока? А Катя? А Катя копірує все. А Тьомі? А Тьомі? <laughs> Зайчики. Зайчики мамині. Так, усім кажу на сьогодні пока.
Пока!
Пока. Погане качество, тому що вже темно, у нас е, таке собі вже на вечір воно, да. Так що всім на сьогодні пока. Дякую, хто залишається з нами, ставте нам лайки, підтримуйте наш канал. І всім до, і всім до слідуючого влога. Всім пока-пока!